Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Чекайте. Піждіть. Не А чи ви чемні були цілий рік?
Не пиздіть. Так!
Неправильна відповідь. Я неправильний Миколай мені приніс подарунки неправильним, нечемним дівчаткам. Ви були чемні?
Ні!
Правильно, ура!
Ура!
Ми виправимося.
Ну дивіться,
Може!
Ми будемо дуже нечемні в тому році.
у нас Миколай не традиційний.
Я теж так замітила якісь косички в
Не традиційної орієнтації.
Шапка від снігурки.
Ага.
Так. Наші подаруночки.
Миколай Гномік.
Фоткайте.
Гномік, гномік.
Нічого собі!
А я же.
Я не поняла!
Ого!
Там писало на 300 гривень, дівки, ви що?
Ну да.
Всі пас купили.
5 300 гривень.
Що це за такі подарунки, блін?
Дуже красиво фотайте.
Під пальмою гляньте, під, типу під ялинкою.
Красиво так.
Слухайте, то не чесно!
Дуже класно. Фоткайте, фоткайте.
То не чесно!
Там є маленька ялинка, дуже красиво.
Класно, дуже, під пальмою.
Чуєте, я завтра докуплю.
Я теж, Ні, домовлялися на 300 гривень. Що хтось на 500 купив?
То я не знаю.
Ви що, здуріли?
Та ти подивися, які пакунки.
Та як вийшло, ну так нереально.
Ну які пакунки, розумієш?
На 300? Кожен по черзі бере свій подарунок.
Розбирайте.
Так, це подарунок, м- а як вгадати?
А хто знає чий?
Галя, роздавай, що ти пишеш?
Ні, давайте по черзі. Кожен тако, ні.
Роздавай.
Вибачайся, балаган.
Кожен просто бере свій подарунок. Вони ж підписані.
І вгадує від кого.
І вгадує від кого.
Ану переверни тою стороною. Давайте по черзі бери і вгадуй.
Марічці! Все, Марічці.
А далі підписано?
Давай, чекайте, стоп.
Ні, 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 почекай, стоп, стоп, стоп.
Стоп, стоп.
Марічка читає.
Давайте тако, вона читає, відкриває. Ми тоді вгадуємо, не беріть далі.
Да, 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 да.
Добре?
А чого?
Так, так, так.
Кожен шукає свій.
Леся, відкривай.
Відкривай. Читай.
Марічці. Краса жінки як музика, є мовою душі, що виражає гармонію, емоції та внутрішній світ, створюючи
Боже, ще й вірші писали, а я не знала, що ж треба.
Не обов'язково.
невидимий зв'язок між мелодією, що лється з серця, та образом, що сяє зсередини.
Лена. Лена. П- Лена Пластинська.
Лена, хай Пашка вгадує.
Хай вона вгадує. Та то ж
Я не
Зараз вгадаю.
вона можу згадати.
Почекай, хай подивиться, може їй підкаже щось.
Боже, то так все мало бути.
Мені сказали написати, я написала.
То добре ж тобі сказали, а мені не сказали.
Чого собі?
Мені сказали купити.
Косметичка, в косметичці щось є. Набір сироваток для для.
А.
А чого ти сказала, що Лена?
Нічого собі.
Я тепер думаю, що то Лена.
А вона має вгадувати?
Бо музика, мені так Лена, я
Ще й надруковано, нічого
Що ти сказав, що Лена каже?
мовчу.
собі.
Ну.
Що, Я тепер крім Лени не думаю ні
Вгадала?
Ну давай Леся.
про
Ну кажіть, правда чи
Ну я
Я думаю, що Лена.
неправда?
Лена, ти?
Краса це музика.
Ну.
Правда.
Лена!
Лена, ура!
Музика це краса.
Підказка!
Вгадала!
Молодець!
Тобто Маша, будь красива.
Але давайте на наступний, хай
Красиво. Звучи, звучи.
Та ти що скажи, що воно 300 гривень?
вгадує той, хто взяв подарунок.
Добре, я не брала.
Добре, все, давайте.
Давайте по черзі.
Хто наступний?
Дальше.
Вот Наталя К.
Давай бери, Наталя К.
О.
Бляха, муха.
На, от бери, вгадуй.
Давай.
Роз, розкривай.
Ой, блін.
Я та я побачила.
Розпаковка.
Слухайте, е, як то, як мавпа газета.
Розпаковка. Давай, рви, рви.
Аж цікаво.
А підказка є, нема?
Там я не знаю, ще чекай, га- е, Леся.
Я думаю, більше ніхто віршів не писав.
А то не вірші, то був вислів.
Ну, ну, вислови,
А чо, ну Лена молод... Ну так,
То не був
молодець.
в неї така підказка.
вірш, то було придумано.
Але давайте хай
Вот.
Дуже гарно.
Так,
вгадує той,
Так.
Але я вам скажу, ви з
мовчимо, я згідна, я не привабила.
бо я.
такими всякими е, задумками, е, я взагалі е, не.
Та не ний.
Не ний.
Хто як м- на що гаразд?
О, увага.
Увага! Відкривати по черзі, уважно читаючи написи.
О, програма
От
Нічого собі.
ціла.
ціла програма. То то, блін, не пухри-мухри.
Інструктаж. Читай.
Один, два, три, там є цифри.
Ох, йолки-палки, тут, блін.
Угу.
А де один? А, один.
По черзі.
Один по черзі.
Ого.
О, а де окуляри?
Бляха, ну
Давайте хтось
Коли
Стає сумно чи на роботі справ по вуха,
читайте.
Чай.
читаєш напис на шкарпетках, одягаєш їх, потім пишеш в бібі кодове слово депресія, береш пляшку віскі і їдеш
Галя.
валиш ту коліжанками.
на здибанку з коліжанками.
І я.
Напис
А.
Все просто.
читай. Носки два, два, два.
Казали, вгадує той, чи є.
Ні, ну давайте.
Нема
Немає
Дальше.
часу на журбу, все ясно.
журбу, молодець.
І мені так.
Немає часу на журбу.
У мене ближче я читаю.
Класні шкарпетки.
У життя, у життя.
І чи життя
І життя починає грати по-новому.
грати в новому, ага.
Особливо, ч- коли хтось дає цінну пораду.
Шевченко, капець.
Читай напис. Люблю.
Люблю.
Читай напис.
Живи, живи.
Живи життя, блядь.
А, блядь.
Дивися тут.
Живи життя, блядь.
Дивись.
Мене, блядь, життя.
Дал пенсіонеркам, блін.
Получи,
Блядь, живи життя, блядь.
Так.
полюбила і дала.
Наталь, читай тут.
Да я поняла,
Класно.
А я ні.
блядь.
Класно.
Блядь.
Коротше, не відмажешся, якщо не вип'єш.
Клас.
Ні, то все понятно.
Живи життя, блядь. Блядь.
Клас.
Класно, ну.
Наталка одіває шкарпетки, приходить на роботу, виставляє ноги. Нема часу на журбу.
А друга нога і
І, і п'є віскі.
Так, так.
Кіндер.
Чекайте, бо що щось написано.
Солодкого життя з приємними сюрпризами.
Солодкого життя з приємними сюрпризами. Ну то да. Кіндер
Відкривай.
Вгадуй від кого?
сюрприз.
Так, відкривай ту
Кажи, хто це?
Ти думаєш, то від кого?
чоколяду, дивися, що там є. Вже здогадалася.
Ні, ну хай вже шоколяд.
Коротше, чоколяда, понятно, що там є, сюрприз, але е, думаю, е, хто то з нами тоді був на тоді, коли була ж, е, журба.
Журбинка.
Оля, то ти ні?
Може, якраз того не було, а
Ні?
Ні, то не на Олю не знаю.
хотів би бути.
Люди.
Наталя.
Давай ще вгадуй.
Ти думай глибше.
Наталя, ну шкарпетки сьогодні,
Галя?
З надписами
шкарпетки, шкарпетки.
Боже, Наталя, то ти?
красиві.
Галя, то ти?
Як ні?
Давайте тако дві спроби, як ні, то зізнається дарувальник.
Та?
То давайте зізнаватися, бо в мене вже три проби.
Ну давай ще думай.
Капець, хто?
Три проби.
Ще третя.
Ого!
Ого, яка ти молодець!
Ти прям так кажеш.
Я ніколи не знала, що ти
Де?
Я теж не подумала.
так пишеш.
Да, бо я вже
Клас.
Я ніколи не знала, що ти так пишеш.
побачила так.
А, ні, добре, що ви мого почерку не знаєте.
Наступний.
Я вчора, бляха, до першої години сиділа, поки я то все придумала.
Для Галі. Я бачу твій, я зараз відкрию.
Ага.
Ну, Галя взагалі знає.
Ти з матюками? Я, по- я переживала, чи ти сприймеш
А.
Ні, Галя, е, ні, все, ду- все супер.
матюки. Все нормально.
Все супер.
Так, тепер фокус на Галю.
Е, діло в тому, що
Фокус на Галю, почекай.
Все тихо, Галя.
Так.
Все файнесенько, все як я люблю, і все мені
все,
Записка є?
треба. І все мені треба.
все треба, ні?
Вік експерт, йопті дропті.
Е,
35 плюс якраз.
але заміть 35 плюс.
Правильно.
Так як ти виглядаєш, правильно?
Клас. Наталюся, дякую.
Коротше, так от, дівки, я признаюся чесно.
А, ти знаєш, так?
Вона знала.
Я признаюся чесно, я не знала, що тут треба писати якісь
Ні, ну та я знала всіх, хто кому. Олі.
А ми
побажання, якісь
То не
собі самі на ходу
Олі.
вітання.
придумували.
обов'язково.
Е, розумієш?
Так, фокус на Олю, тихо всі.
Та, Олі.
Я другий раз виправлюся.
Вау.
Ого.
Дівки, ви в мене вже на дачі не змерзнете, ми маємо плед.
Ой, як красиво.
Вау. Вау.
Хто в мене саме більше змерзає?
Як ти думаєш? А, я думаю, це Наталя Кравець.
Підказки є?
А де підказка?
Я думаю.
Питання є, питання
Я що?
Питання.
нема.
Нема.
Хто в мене саме більше мерзне?
Я не знаю. Ні, Наталя була в Галі.
Дві спроби.
Таня, бо вона тільки туалет
Наталя вот була в Галі.
Ні, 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 ти.
бачила.
Ти?
Так.
Я ні.
А, ох, офігіти.
А там нема записки даже?
М-м.
Є записка.
А ну шукай.
О.
О.
А ти звідки знаєш?
Записка є.
Та всі мали написати записки, я вже подарила.
То певно її.
Я вже
Ні, Лена
Ні, ну чи записки, чи
подарила.
подарила.
якісь підказки?
Мені не казали про записку.
Ну.
Казала, писала вона. Писала в групі, в
Мені.
А я вже знаю почерк.
групі писала.
А я, значить, що групу пропустила.
Це подарунок додому.
Читай.
А я вам що? Я вам зараз скажу, що це Наталя Кравець.
Ні, ні. Це не Наталя
Ні?
Ні, а
Воля навіть не дивиться на мене
Та ж Наталя.
Ні?
підказку зроблю.
Наталя ж мені тільки що дарувала.
Галя, Наталя була в Галі.
Бляха.
Яка Наталя тобі дарувала?
Танюша, то ти.
Та ж читай, ні, то не я,
Я думаю, та.
Цей подарунок додому.
ні.
Типа асоціація в мене зразу з Наталією.
Ну і мені.
Ні, ні, нас.
Не холодна і не заморожена.
Та Наталя, певно, мовчи.
Я просто знаю
Галя
Це а Ната...
почерк.
Балувана.
Та
Таня
Як в Галі
Таня.
То ж кажеш, що ні.
Балуваній.
Ні.
Це тепленьке і приємне від інтернет-магазину Розетка.
Анжела? Таня, Таня.
Ні. Ні.
То ти тоді?
Ні.
Таня, Таня замовляла замовлення.
Жало. Так ну це не Наталя.
Надежда.
Дивися, це точно не Наталя.
Ні?
Це Машка.
Ні.
Та
Та
А хто?
це не
вже ж два рази
А хто?
Таня, вона замовлення замовляла.
вгадувала.
Та
Галя, це ти?
Що?
я, я, я.
Та ж Таня.
Та Таня.
Вона замовляла того спізнилася, я вам не
Ні, та признавайтеся,
Я так
казала.
що вгадала.
запутала, але то я.
Та Таня.
Спеціально додому Галя Балувана і Розетка.
Бачиш, як я попідкреслювала?
Так, давай, давайте мій.
Бачиш?